Вітаю на каналі Міських досліджень. Ви дивитесь мій блогерський проєкт «Ливарний цикл», в якому я оглядаю занедбані виробничі комплекси Нижньодніпровського трубопрокатного заводу. Кілька наступних відео цього проєкту будуть присвячені об'єктам мартенівського виробництва цього підприємства. Саме в цьому відео я покажу мої перші враження щодо великого мартенівського цеху. Я йду до головного фасаду. Наразі мартен вже не діючий, але в ньому працюють демонтажні бригади, тож я всередину заходити не можу. Я просто пороздивляюсь навкруги, але якщо вдасться, я зазирну всередину. Оце південний кут мартена, а позаду мене дещо цікаве – це пам'ятник Дмитру Костянтиновичу Чернову, засновнику металоплавлення. Що цікаво, бачив цей же монумент на старих світлинах заводу, але стояв він не тут, це вже його перенесли сюди і, мабуть, скоро знов приберуть. Ну, така його доля. Ймовірно, все це згодом піде під знесення. Саме тому я фільмую це. Ось так виглядає головний фасад великого мартенівського цеху НТЗ. На фасаді шихтового прольоту видно надпис «Мартен Буд» і дати в роках реконструкції цеху після руйнувань Другої світової війни. І дійсно, ця будівля дещо відрізняється від того мартену, що був збудований у 1931 році. Ось вам трохи ближчий ракурс. В минулому відео я згадував про те, що з цього фасаду хотіли зробити арт-об'єкт. Кому цікаво дізнатися про це, раджу подивитися попереднє відео про історію великого мартена НТЗ. Біля головного фасаду ходить багато заводчан, а всередині було чутно технологічні шуми. Якщо мене побачать, я не маю бажання пояснювати, чому я фільмую, тож я вирішив піти глянути протилежний фасад. Ось так брутально і закопчено виглядає північно-західний бік великого мартенівського цеху. Який же він здоровезний, я поруч з ним просто мураха. О, тут біля двору виливниць звалище цегли футеровочної, а я пройду трохи далі.
Я дійшов до західного кута мартена, і мені тут трохи вдалося зазирнути всередину цеха. Ви навіть не уявляєте собі, як я це зараз знімаю, я просто просунув камеру крізь діру у фасаді, ось, і вирішив трохи познімати, що наразі коїться всередині. А коїться тут суцільний безлад, бо тут вже купу всього демонтовано. От дивіться, я знаходжусь біля північно-західних гейтів мартена, он там видно двір виливниць, а он там видно ковальський механічний цех. Отже, у мене невеличка перерва, зараз обідня година, зараз поп'ю водички, щоб не було зневоднення, посиджу в затінку та піду дивитись далі. Я повернувся до головного фасаду. Так, я тут круги наматую, і декілька гейтів відчинено, і я, а вже ж, зазирну, куди зможу. Наразі тут тихо, можливо, тому що обідня перерва. Але мій колега обіцяв зараз декому з робітників зателефонувати, щоб мені трішки показали цех зсередини, якщо це буде можливо. Поки чекаю відповіді, зазирнув в інший гейт, і тут видно, що в цеху працюють демонтажні бригади. Он, бачите, бульдозер щось вигрібає. Тут стільки металу в конструкціях, що, мабуть, усе поріжуть на нуль. Дякувати зв'язкам, мене провели робітники на галерею над гейтами, щоб я швиденько оглянув цех зсередини. На жаль, по самому цеху, кажуть, зараз не можна пройтися, бо робочий день ще триває, а в цеху періодично працює важка техніка, йдуть демонтажні роботи, тож краще не ризикувати. Якщо чесно, я просто в шоці. Розмір будівлі мартена зсередини здається ще більшим, ніж ззовні. Та бляха, воно тут все просто ядрічського розміру, вибачте за такі емоції, але я реально вражений. Так, я знову знімаю знизу від гейтів головного фасаду, ще трохи пороздивляюсь тут. Я бачу, як в цеху ведуться роботи і сподіваюся, що робітники не звернуть увагу, що я фільмую на телефон. Отже, тут тотальний дестрой, демонтують, що можуть. Он, бачите, в кінці цеха ріжуть автогеном кранову балку і скоро вона впаде. Там же поруч працює важка техніка. Екскаватор он там міняє навісне обладнання, скажімо так, дають йому інший інструмент.
Ну, загалом, отак воно все виглядає. Тут дуже багато металоконструкцій, це величезна промислова споруда. Це ласий шмат для переробників. Вони тут, мабуть, непогано собі так зароблять. І я от на фоні всього цього. Це epic, просто epic. Нагадую, що цех працював до 2012 року, а потім мартенівське виробництво закрили як застаріле. Ну і авжеж тому, що відкрився новий сталеплавильний комплекс «Інтерпайп Сталь», а цей цех доживає свої останні місяці. О, дивіться, тут прикольний візочок валяється догори дригом. І знову зайдусь за той дивний металевий предмет, який візуально ховає мене від очей робітників. Ну, якось воно так. Минуло кілька годин, вже кінець робочого дня. Ну як кінець, тут о третій дня все вщухає і стає доволі тихо. От вам гарний ракурс з трубними естакадами та перехідною галереєю від адмінпобутового корпусу до цехів Мартена. Шановні глядачі, хочу нагадати вам про важливість підтримки ЗСУ у будь-який зручний для вас спосіб. Я, наприклад, роблю регулярні донати. Кому цікаво куди та як, в описі під відео я залишив контакти перевірених волонтерів, які опікуються конкретними військовими підрозділами. Не варто недооцінювати свою допомогу. Перемога буде за нами. Наприкінці нагадаю вам, що у мене є телеграм-канал для новин, інстаграм для суворих індустріальних фото та телеграм-чат для спілкування з підписниками. Тож приєднуйтесь до спільноти, підписуйтесь, підтримуйте мої дописи коментарями та вподобайками. Це важливо, бо саме ваші реакції допомагають розвивати мій канал та просувати україномовну культуру. За це вам дяка. Аж раптом хтось бажає задонатити особисто мені на чашку кави чи на нову камеру, номер картки також є у описі під відео. Дякую тим, хто вже задонатив. А на цім все. Бажаю вам мира та любові. Слава Україні!